Привіт, з вами я, Влад, і сьогодні у нас буде серія по Clash Royale. Вибачте, що сьогодні не Віталік, бо тому що Віталік мене попросив взяти для нього відео. Я просто в попереднє відео запоров, розумієте? Ну нічого. Попробуємо набити королівський сундучок. Третя арена. Бій. Так, в нас суперник п'ятого левела. Якийсь японець, китаєць, придурок просто. Кидаємо, давайте бочку сюди. Бейбі Дрегона. Валька. Оба! Бам! Ні, ні, міні-пека! Блін, міні-пека дійшла до нашої вишки. Нічого, в нас свій мушкетер. Так, ми атакуємо нашим дракончиком і цим. Да. Ми нанесли нормальний так дамаг, і нам теж нанесли нормальний дамаг. Але ми більше знесли йому. Давайте зараз попробуємо, ага, армія скелетів. Що сталося? Ага, Wi-Fi щось глючить трохи. Гігант дійшов до нашої вишки. Нічого, ми кидаємо принца на коні і кидаємо спереду гоблінська бочка. Да, ми знесли йому вишку також. І зараз в нас йде, зараз будемо пробувати знести його на три корони. Як думаєте, ми знесемо його на три корони чи ні? Давайте кинемо це сюди от. І кинемо, зараз почекаємо, назбираємо елексир. Ні, ні, дракончик, красавчик, бам. Кидаємо звідси гіганта. За до нього гіганта скелета. Да, в нас іде ще гігант скелет збоку. І так, зараз у нас гігант скелет доходить до вишки. Гігант доходить. У нас просто йде зараз ще мушкетер на його цього. Да, ми зараз зносимо його на три корони. Ну, постараємося все ж таки. Да, ми його знесемо. Бомба взірветься, навіть бомби й не треба було. Три корони. 35 трофеїв. Сьогодні ми пробуємо дійти до четвертої арени. Міні-пека, ну, sorry, чувак, ми не можемо дати тим. О, давайте купимо дві бомбежечки і можемо апнути її на третій level зразу.
Так, і що тут? Ми можемо якось колоду може поміняти. Нам потрібно може. Ну, я думаю, все нормально якраз. Так, нам ще треба якісь тут карти. Нам треба пушка. Пушки в нього. Пушки у нас. Ні, пушка в нас є. А, так у нас всі з третьої арени є, окей. Нам треба арбалет. Ну, ми попробуємо сьогодні дійти до четвертої арени. І, ну, хоча б відкрити королівський сундук. Так, давайте попробуємо зараз гігант плюс. Ну, давайте кинемо гіганта спочатку і за нього гоблінська бочка. Да, супер, супер, супер! Ні, ці копейщики все зіпсували просто. Нічого, гігант дійшов! Да, гігант дійшов до вишки! Це ж супер! Ой-ой-ой, оце опасний момент! Опасенько, ні! Это был опасный момент! Не-не-не-не! Не-не-не-не-не! Умоляю, не йди, Валька, не йди! Валько, Валько, не нари, Валько! Валька, не нари, Валька, не підходь, будь ласочка, дякую тобі дуже. Все, ми йдемо дракончик плюс мушкетер. Ми зносимо вишку. Да, ми знесли ще одну вишку йому. Тобто одну вишку ми знесли йому. Я от не розумію, чому в дракончика синій язик. Чесно кажу, я не знаю, чого так. Давайте попробуємо зробити так, щоб атакував. Ой, я дурний, я дурний. Ні, будь ласка. Да, мій гігант скелет дійшов до вишки все ж таки. Бомба зараз вибухне і знесе дуже великий дамаг донесе йому. Зараз ми пробуємо кинути Валькірія і за до нього принца кинемо. Так, ми знову перемогли. Так, нам лишилося скільки там? 4 коронки до королівського сундука. І в нас 900 коронок. Якщо ми сьогодні піднімемось до четвертої арени, це буде супер просто. Так, ну що, давайте попробуємо. Що за сьогодні у нас? Так, ну що, давайте граємо. Гігантський скелет. Ну, давайте кинемо принц плюс бочка. Я думаю, так нормально вийде.
Він дурний якийсь. Навіщо він арбалет ставить? Сюди можна кинути вот що. Але я попробую кинути. О! І кинемо давайте сюди геоскелета. Арбалет хай собі атакує, хоч здохне хай. Мені якось буде все рівно, бо зараз моя армія скелетів зараз дійде все ж таки до його арбалета. Все, бомба зараз робить свій фінальний удар по його вишці. І ми забираємо ще одну вишку йому. Ну, то есть одну вишку ми йому забрали, але нічого, не суть. Заберіть його, заберіть його взагалі. Так, в нас. Ага, я ще й не побачив, він сьомий level, я так бачу. О, я зарано кинув бочку, бо тому що його королівська вишка почала атакувати мою цю бочку. І це. Ой-ой-ой, арбалет, арбалет, це дуже небезпечно. Фух, молодець, Валька.
Але не сильно. Все.
Ні! Блін. Ми профукуємо вишку просто.
Але
Так, ну що, давайте кидаємо мушкетера. І маленького дракончика, давайте. Бам! Зараз і буде Х2 еліксир. Пішов, поїхав еліксир. Гігант! Зараз буде бочка ще й їхати. То есть іти. Я не знаю, летіти. У нас іде. Опа! Армія скелетів! Він витратив тільки що стріли. Я мушу сьогодні набрати королівський сундук. Я не я, якщо я не збираю королівський сундук собі. Да, ми перемогли. Почекайте. Скажи їм, що почекають. Одне багато, один бій. Так, нам лишився один бій, і ми відкриємо наш королівський. Що нам з нього випаде? Так, ну що, ми готові? Готові. Починаємо гру. Кидаємо гігантського скелета, за до нього бочка. Да, в мене вийшла ця атака. Ні, в нього орда міньйонів. Орда мух наших любимих. Ран, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ран, Давай, Валька! Валька, не надо, Валька. На, баба! Баба! Валька красава, Валька затащила ведьму. Четверта Тесла, ви що, серйозно, блін? І мій дракончик ще, якщо він нападе на ту Теслу, його все рівно буде коцати. Ой, це погано, це погано, да. Ну може Ой, блін, перший хок. Ну, давайте задефаємо його дракончиком, може. Давайте дракончик плюс принц. На коні і плюс зараз бочка буде. Да, ми перемагаємо 1-0.
Назік підняв мене.
Так, давайте зараз кидаємо, попробуємо армію скелетів плюс гігант. Чи що, як? От якраз армія скелетів і пригодилася. В нього зараз, здається, стріли є, чи якщо я не помиляюсь, у нього стріл нема. Так, в нього стріл нема, так що ми кидаємо гіганта. Ой, блін! Ой, блін, я затупив, в нього ж відьма є! Я затупив, блін. Давайте кинемо гіга скелета і. Ой, хок! Оце я гарно гіганта скелета кинув. На тобі, хок, райдер. Ой, ми одночасно принциків пустили. Бабах! Принц атакує, бум! Бам ба бам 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 бара бара бам ба бам бам бам. Ми беремо його на три корони. Ще одна перемога в три корони. За такі перемоги ставте лайки. За такі перемоги ви маєте просто поставити лайк. Не поставите, я прийду за вами вночі. Так, тепер ми дивимося, що в нас там в клані. Давайте дамо стріли. І відкриваємо королевський сундук. Так, у нас щось Wi-Fi лагає. Я не знаю чого, але Wi-Fi. 4 кристала, башня бомбьошка, 8 пушок, 2 вальки і 23 гобліна. Кайф просто. Ну, можна пушку вкачати, так що. І на цій прекрасній ноті ми закінчимо. Дякую, що ви подивилися це відео, поставили лайк, підписались на канал. А з вами був Влад. Всім удачі, всім bye-bye. Пока-пока!